Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає дуже цікава та творча робота. Ми з вами будемо виготовляти українське намисто з текстильних матеріалів у стилі бохо. Стиль бохо – це поєднання свободи, яскравих кольорів і незвичайних форм. Він дозволяє кожному проявити індивідуальність, використовувати різні тканини, стрічки, шнурочки, поєднувати їх так, як підкаже фантазія. А коли ми додаємо українські мотиви, наше намисто стає не лише прикрасою, а й символом національної культури, любові до традицій та краси. Сьогодні ви навчитеся перетворювати прості шматочки тканини на стильні декоративні елементи, створювати гармонійні комбінації кольорів та формувати прикрасу, яка буде особливою саме завдяки вашим рукам. Пам'ятайте, головне – це фантазія та бажання творити. Тож розпочнемо нашу творчу подорож у світ краси, стилю та українських традицій.
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля моя. Ой, там з кольорів барвистих кожному із нас складає доля намисто. Ой, там різні намистинки, різні шляхи, одно цілого частинки. На намистинка доброти, а яку візьмеш ти? На доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. Ой, там чарівні коралі розкажуть мені, чи будуть світлими і далі. Ой, там життя як намисто, обираєш ти для твого серця місце. Намистинка доброти, а яку візьмеш ти? Доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля Моя доля, доля моя, мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя.
Під вікном калина багряніла, кетягом червоним, як вогонь. Гіллям шепотіла, тріпотіла і торкнулась маминих долонь. І на нитку мама нанизала ягідки родинного тепла, щоб вродлива доня виростала, щоб завжди щасливою була. Калинове намисто так сяє променисто, вдивляюся у сонячну красу. Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу. Мов любові Божої краплини, мов перлини сонця вогняні. Ягоди червоні намистини зігрівають серденько мені. Мамині надії і тривоги ті коралі завжди бережуть. В них молитви мовлені до Бога про благословення в добру путь. Калинове намисто так сяє променисто, вдивляюся у сонячну красу. Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу. Калинове намисто, так сяє променисто, вдивляюся у сонячну красу. Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу. Калинове намисто, так сяє променисто, вдивляюся у сонячну красу.
Калинове намисто, любов у нім пречиста, її я в пісні понесу.